Доброго дня усім! Доволі часте питання від наших покупців стосовно того, яким чином доглядати за кріслами з натуральної шкіри, саме за самою шкірою і за механізмами. Отже, стосовно нових крісел, я взагалі рекомендую перших півроку ніякими кремами і поліролями їх не натирати. Тобто ми виготовляємо ось такі крісла, ми їх жодним чином не поліруємо, тобто шкіра є новенька, вона ще не піддавалася впливу сонцю, ультрафіолету, там, батарей, калориферів і так далі. Якщо мова йде про вживані крісла, ось це крісло польського виробництва Profim, ергономічне, повністю в натуральній шкірі, то ми радимо їх за ними доглядати наступним чином. Раз в 3-4 місяці акуратно натирати їх безколірним кремом для шкіри. Ну, ми натираємо такий, це не є реклама, таким. Тобто можете придбати будь-який в магазині, чи меблевому, чи для догляду за автомобілем. І просто втираємо легенько в шкіру. Тобто це я би радив робити буквально раз в 3-4 місяці, легенько протерти, наполірувати шкіру, тому що вона відчуває тертя, на неї впливає і сонце, і обігрівачі різного роду. Тому рекомендуємо шкіру. Тобто не потрібно робити якихось плям, розводів, легесенько втерти незначну кількість для того, щоб підтримати шкіру. Також ми радимо орієнтовно раз в півроку пшикати коліщатка силіконом. Для того потрібно покласти крісло на якийсь чи на килим, чи на якусь підкладочку. Акуратно кладемо кріселко на спинку. Ось. І ось звідси пробризкуємо, бачите, там є спеціальні отвори. З силікончиком їх збризкуємо. Аналогічно збризкуємо усі коліщатка. Усі коліщатка і підіймаємо крісло вгору. Після того, як ви його збризкали, то потрібно так, щоб силікон пропрацював по всіх коліщатках. І, в принципі, півроку коліщатка повинні працювати належним чином. Дякуємо всім за огляд.